І так, усім привіт! І сьогодні буде доволі таки е, цікаве відео, так як я розповім е, взагалі, як я в минулому році складала ен ем те, е, що я зараз навчаю в своєму коледжі, скільки мені потрібно зробити курсових робіт, також я буду показувати приклади своїх робіт, ну і так далі. Буде всього цікавого, так що не переключайтеся, і ми погнали! Я почну з теми, яка, можливо, комусь актуальна, тому що зараз хтось в цьому році складає ен ем те, можливо, вже хтось склав ен ем те, і хочу поділитися своїм experience ом, так сказати, і що можу розповісти. Взагалі, я дуже, дуже така тривожна людина, і для мене щось на кшталт цього, як здавати якісь екзамени, дуже важлива тема, яка мене буде до останнього дня хвилювати, поки я це не здам. Е, але що я можу розповісти про те, як я здавала? Е, ну, пройшло все доволі таки, е, нервуюче, але я вже в кінці сесії просто видихнула і думаю, ну все. Ну і, звичайно, я вже дізналася результати, трохи була розочарована, е, так як я, ну, доволі таки багато працювала над цим, але деякі результати підвели. І з чого я хочу ще вам порадити, це про тих людей, які будуть здавати в наступних роках, те, що якщо ви купуєте якісь курси по ен ем те, це не означає, що ви сто процентів зробите на двісті балів. Це залежить не від курсів, а саме від вас. Якщо ви ці курси не будете, а, ретельно проходити, то результату буде, ну, мінімально. Ну, наприклад, у мене була така ситуація з математикою, і там, ну, майже кожного дня було, були, е, зуми-конференції, і треба було на них сидіти, а потім робити домашні завдання, проходити тести. І мені трохи це було важко робити, так як я одночасно навчалася в коледжі і одночасно готувалася до ен ем те. І мені було важко робити одночасно домашні завдання по коледжу і по ен ем те. Взагалі треба мати хорошу дисципліну, бо тоді у мене взагалі її не було, і я могла пропустити декілька, е, зумів, потім пропустити декілька домашніх завдань, і так все перекочувалось у великий ком. І у мене там, ну, десь було не зроблено завдань двадцять.
І я намагалася це догнати, але у мене потім почалось ще більше вигорання, тому раджу не пропускати і кожного дня потрохи, але робити, бо буде така от фігня. І я в останні тижні, я здавала двадцять п'ятого червня, дуже пізно, і типу я сиділа останні тижні, тупо заклеїла всю свою кімнату <laughs> шпаргалками, щоб я могла постійно на них дивитися і, можливо, з цього щось, ну, запам'ятати. Але от я що хочу сказати, я не купувала курси по українській літературі. Я додатковий предмет взяла українську літературу. І що я можу сказати? Я можу сказати, що я готувалася самостійно по YouTube відео безкоштовним. І знаєте, мені доволі таки, ну, було цікаво так робити. І я здала <laughs> українську літературу, це саме, навірно, саме смішне, те, що українську літературу я здала з найвищим балом сто вісімдесят шість балів. Це мій був максимум. А те, що я вчила з курсами платними, я, ну, здала набагато гірше. І, типу, ну, середній бал у мене вийшов сто сімдесят. Я вважаю, що це не прям вау, але, ну, такий середнячок. Ось. І що я можу ще вам порадити? Це, ну, за день до, звичайно, ну, себе налаштувати. Те, що якщо ти навіть не здасиш цей тест, ти, ну, не закінчиш життя на цьому. Ти зможеш перепройти його в наступних роках. Ну, тобто це не якась проблема. От саме головне, <laughs> що вам треба, це дисципліна. Кожного дня щось по чуть-чуть вивчати, повторювати, звичайно, тому що це, мабуть, саме е, проблематично. Я пам'ятаю, як я в десь на початку року вивчила тему по історії. Її відкрила десь навесні, дивлюсь на цю тему і розумію, що я взагалі нічого не пам'ятаю з цієї теми. І типу, а там тема доволі таки була обширна, і я тоді була дуже засмучена, тому що я її пам'ятала, як її вчила, але що саме я вчила, я не пам'ятаю. Ось в чому проблема, тому треба періодично повторювати ці теми там хоча, хоча б раз в тиждень-два, тому що тоді ти взагалі нічого не будеш пам'ятати з самих перших тем, які ти вчив. Ну, я думаю, що з ен ем те я буду закінчувати.
І перейдемо до наступного, до наступної теми, це до коледжу. Ну, можу ще вам так коротенько розказати взагалі, як я вступала і так далі. Так, все. Розпочнемо взагалі з того, як я туди поступила, в свій коледж. Приїхала я туди на конкурс, треба було подати заявку, там, типу, тобі зателефонують і скажуть, якого числа ти здаєш конкурс. Мені десь через два тижні і кажуть, ви пройшли на бюджет, вітаємо вас. Я просто щаслива, тому що дуже волнувалась, що я не попаду на бюджет, так як мої батьки сказали, що якщо ти не потрапиш на бюджет, то ти будеш далі вчитися в школі. Я була дуже щаслива і е, навчання перший курс доволі таки був, ну, чесно кажучи, перший курс як школа, так як там всі такі самі предмети, як і в школі, тобто зарубіжна література, українська література і мова, математика, історія, географія, фізика, хімія і так далі. І на другому курсі там теж були предмети, ну там залишилась тільки історія, українська мова і математика з шкільних предметів, ну так як ми здаємо все-таки цю ен ем те після другого курсу, то треба було. А на третьому курсі, зараз я навчаюся на третьому курсі, і зараз, ну, вже предмети більш професійні, так як вже вважаю, що школа закінчилася, і, типу, ми вже почали саме освіту як в університеті. І е, почали ми робити, нарешті, курсові роботи. На першому семестрі мені було доволі таки страшно, так як це був наш перший такий досвід з здачами курсовими роботами. Був, було у нас завдання по архітектурному проєктуванню створити проєкт по малоповерховому житловому будинку для однієї сім'ї, ну, такий котедж <laughs> створити. І, ну, насправді, я от зараз дивлюсь на цей проєкт і дивлюсь так, і думаю, як я взагалі це могла зробити? Ну, типу, воно настільки по... Я навіть не знаю, яке таке вічливе слово сказати. Ну, коротше, виглядає так собі. Ну, типу, взагалі не дуже. І е, в цьому році я вже по архітектурному проєктуванню роблю проєкт по багатоповерхівці. Це, мені здається, більш цікавіше, так як малоповерхові ці е, будинки для однієї сім'ї, ну, це так.
Легко і швидко. А от багатоповерхівку це такий процес доволі такий клопітливий, так як там багато всього треба знати, всякі правила, якісь розміри і так далі. Можливо, я десь тут покажу свій взагалі проєкт. Він ще у мене не дороблений, сразу кажу, ще будуть вправки якісь, але взагалі ще в курсову входить записка на тридцять сторінок, це пояснення, що ти зробив взагалі на цей курсовий і так далі. А, ну, цю записку доволі таки легко писати, не скажу, що там щось таке Unreal писати. Справилась, <laughs> за пару днів записку цю написала. Е, наступне, що я здавала по курсовому, це конструкція на першому семестрі. У нас була там дуже-дуже-дуже важка преподша, типу з нею взагалі комунікація не йшла, тобто вона настаювала на своєму, вона щось розповідала, на наступну пару про це забувала, казала, що я не так казала, виправляйте все і робіть з початку. І це такий стрес був просто. Вона ще нас залишала на консультаціях, а після четвертої пари ми там сиділи у неї без світла в її кабінеті десь до шести-семи вечора, і це був просто, ну, такий взагалі період <laughs> смішний. Ну, типу, без світла, там на консультаціях сидіть, це таке не романтично, скажу вам. Е, ну, в принципі, здали. Я, от, до речі, йшла сама перша по черзі, так як я просто хотіла саме перший бути і відстрілятися, і все, і вийти звідси. І завжди, ну, саме перший це саме важче, так як ти починаєш, ти формуєш оцю, я не знаю, начало це формуєш. Звичайно, тобі можуть пробачити деякі помилки, так як ти йдеш перший. Тому така порада. Якщо думаєте, іти першим чи ні, то йдіть першим, так як потім наступні люди, які будуть після вас, до них буде більш прискіпливе ставлення, ніж до вас. А, ну, в принципі, думаю, з цим розділом ми вже закінчимо.
І так, я зараз вам покажу, які взагалі у мене є роботи по кресленню. І також в процесі у мене будується в лапках мій макетувальний будинок, він ще не дороблений, але в процесі.
І так, почну з самих нових до самих старих. Ну, буду продовжувати. Ось такі у мене роботи. З однієї сторони, здається, що деякі роботи дуже легкі, а деякі дуже незрозумілі, але, ну, так і є.
У мене взагалі на різних е, типах бумаги, так як то виробник міняється, то я <clears throat> заходжу в різні канцелярії, можна побачити різницю. Ось такі от роботи. Останнім часом ми працюємо лише на а чотири форматі, і слава Богу, тому що ну, а три це доволі таки важко. І так. Насправді, от у мене йдуть одні п'ятірки, але раніше, ну, так взагалі не було. У мене раніше були одні четвірки, але я постаралась, і от у мене ось такі роботи акварелью. <clears throat> Доволі таки вони у мене неохайні, але за техніку мені <laughs> все-таки поставили п'ять балів і за цікаву ідею. Ось така, тут додатковий лист. І з другої сторони там <laughs> теж додатковий лист. Ось, треба було приклеїти. Ось така ще робота. Тут теж лист приклеєний. Ну і остан, остання на даний момент це ось ця робота. Тут теж листочок. А ось і будиночок, про який я казала, він знаходиться в коробці під взуття. І, коротше, е, отут от такі, таке оформлення, типу оці перегородочки, все дуже детально і дуже важко робити, бо воно дуже швидко відпадає. То буду склеювати, і, мабуть, коробочка доведеться розширювати, тому що тут доволі таки виходить а, великий розмір доміка. Я десь тут прикріплю, як взагалі цей домік виглядає. Це взагалі мій минулий курсовий проєкт, про який я говорила, оцей малоповерховий житловий будинок.
Взагалі, що я хочу сказати про свій досвід в коледжі. Це доволі важко. У мене були куча разів вигорання, така апатія і так далі. Але це все нормально. Це кожен проходить в такому навчанні, як архітектор і не тільки як архітектор. Взагалі, навчання – це доволі таки клопітна робота. І тут доволі треба таки піднажати свої сили і головне, головне не здаватися.
Але також шукаємо плюси в навчанні. Особисто я знайшла своїх друзів, які мають доволі схожі зі мною інтереси. Ну, в принципі, ми ж поступили в архітектурний курс і повинні цікавитись чимось схожим. Тому це такий плюсик. Ну і взагалі, а, життя студента доволі таки дуже цікаве. І так, я вже буду завершувати. Сподіваюсь, вам це відео сподобалося. І зустрінемось наступного разу. І всім бувайте!